Я вас всіх вітаю, церкву.
Слава Ісусу Христу!
Ви вибачайте за голос за мій. Всю славу і хвалу я Богу, Богу лиш тільки йому одному в усіх випадках, у усіх варіантах мого життя. Так склалося. Я ще хочу подякувати всім, хто допоміг мені потрапити в той онкодиспансер, в ту лікарню, хто приймав у цьому участь, усіх лікарів, ну, усіх, усіх, усіх. Повністю ж я ще не вилікуваний, но я, чого я вийшов, не так сказати про лікування, я про славу Божу. Зі мною, ну, в палаті, там, де я лежу в лікарні, там люди похилого віку, я самий молодий. Я самий молодий. Ромі сімдесят сім, Івану, він на рік, мене старший сімдесят один, і там дядь Вова, я його називаю дядь Вова, бо йому вісімдесят шість років. І приїжджають кожну середу, туди приїжджають віруючі з Рівного, приїжджають, ну, християни, віруючі, вони християни повного Євангелія, ні до якої деномінації не приналежать, проповідують і кожну середу проповідують про покаяння. Ну, тема одна, тема покаяння.
Тема одна, да?
Да. Я, я пастирю, ну, з пастирем спілкуюся і кажу, ну, а чому одна?
Актуально, да.
Ха, розумієш, це така лікарня, це особлива лікарня.
Да.
Бо завтра може хтось не проснутися.
Да.
Це не, ну, незвичайна лікарня.
Та не только в лікарні может не проснуться.
Да. Я, я зрозумів. Співають пісні, і молодь приходить, ну, молоді дівчата гарно співають. Ну, дуже-дуже мені подобається. А вони ж лежать же ж, ну, зі мною. У мене з собою Біблія, я читаю. Ну і Рома, він такий, ну, балакучий. Старий-старий, балакучий, рот не закривається. І я кажу, Рома, сьогодні, ну, от середа, сьогодні повинні прийти віруючі. Він, ну так що? Я говорю, а ти не покаяний. Ну так що? Він, а нащо мені каятись, у мене все добре. Я говорю, що в тебе добре? Я бачу, в тебе внуки, діти, ти вважаєш, що в тебе все добре. Да, мені нічого, я, ні, я нікого, я не, ну як ото, як он казала Леся чи хто ж, не краду, нікого не, не обіжаю, в мене все хорошо. Я говорю, ти Творця, ти Бога Ти думаєш, що ти це сам всього досяг. Ну, починаю з ним спілкуватись, він такий, ну, цікавий такий. Я кажу, ну так що, ти підеш чи не підеш на зібрання? Я подивлюся, я говорю, ну дивись, щоб воно пізно не було. Ну я так, ну, мабуть, так сказав йому, що його так зачепило. Він, він перший, я кажу, вже час, вони в сім годин приходять. Ну так що ти йдеш? Він мені вже каже, так що ти йдеш? Я говорю, йду, йду. І всі ми йдемо, всі четверо. Два, оцей Рома, оцей Рома, ну і Іван оцей менший. Вони вийшли, вони покаялись. Ну, Іван вийшов так, ну наче всі вийшли, я пішов. Та слава Богу. Так, ну, ми спілкуємось між собою. Вони питають, а як оце, як оте.
Да.
Ну, Рома починає умнічати, та я знаю, один вірить в те, один в те, ті православні, ті католики. А чому така розбіжність? Я говорю, я йому відкриваю Коринфянам і показую. Ось дивись, де Павло апостол каже, що це я чую від вас? Я Павлов, я Аполлосов, а я там Кіф, а чи не ми всі Христові? І розтлумачує так. Ясно, що це надумане людське. А Бог хоче, щоб ми всі були разом, так як вони разом, Бог Отець, Бог Син і Бог Святий, щоб була єдність, щоб вона кругом була ця єдність між віруючими людьми в Ісуса Христа. Ну, таке невеличке свідоцтво. Лікарка у мене молода дівчина, їй років тридцять, мабуть, не більше. Вона, да, вона така уважна, ну, ну, від, від неї, знаєте, відходить таке, ну, милосердя і любов, прямо так от. Ну, і всі, всі хворі, у кого вона, ну, під опікою, вони всі чекають, коли, коли прийде Наталія Степанівна. Хоч цій Наталії Степанівні тридцять років. Тобто вона на своєму місці, ну, вона дійсно, ну, на своєму місці. Слава Богу за всіх лікарів. Я перший раз, як побачив цих хворих, я так дивлюсь, ну все бачив в своєму житті. Вони ходять, знаєте, ну як зомбі. Отак. Я так думаю, ого-го, ну в лікарні там, ну, ми розуміємо, да, люди хворі. А там ні, там вони так хворі, тому що це випромінювано, воно, ну, тормозить.
Да.
Трошки становиться, поки розвіється.
Господи, помилуй, думаю.
Так що все це слава Боже, тому що цю хворобу, онкохворобу, це ракове захворювання, пухлини, ну, ракове захворювання, вона не лічилась, ця хвороба не лічилась, це років, ну, тридцять, там сорок, я не знаю. Це кажуть, що рак це все, це крест. А зараз, слава Богу, і не завжди так воно проходить, як хотілося б, але слава Богу і за це. І я знаю, що найперший учасник у цьому є наш Господь. Наш Господь і тих людей, котрих Він призвав, котрі роблять свою роботу. І вам я всім дякую за підтримку.
Слава Богу.
Ну, я дзвоню, я чую, Влад мені каже, що ми молимось за тебе там. Ну, тому я дуже вдячний, дуже вдячний, що я зараз знаходжусь в тому місці, де мені потрібно знаходитись. Знаєш, як перша, перша заповідь Нагорної проповіді каже, блаженний нищі духом.
Да.
Я читаю там Біблію, але мало де, ну, нема з ким по-, поспілкуватись. Не хватає так трошки. Так що спасибі вам усім, спасибі Богові, всього славу Йому.
Слава Богу. Амінь.
Хто ще, друзі, буде?